Доброго дня всім! Сьогодні поговоримо на тему, чому Путін є предтечею антихриста. Справа в тому, що в грецькій мові слово анти означає не лише хто проти, а хто і замість. А у свідомості росіян він зайняв місце Бога. Тобто навіть і церква вже давно під нього прогнулася. Його шанують більш, ніж Христа. І це почалося ще у 2003 році, коли була канонізація, точніше століття канонізації святого Серафіма Саровського. Тоді за службою згадали. Я тоді вів підрахунки. Путіна 15 разів, Христа 7, Серафіма 8. Тобто, кому вони моляться, кого вони шанують. І це було ще, вибачте, при його першому терміні правління. Зараз вони зовсім збожеволили. І Христос там і близенько не гуляв. А якщо нема Христа, то хто тоді є актуальним? Антихрист. І ця війна – це просто остаточне свідчення того, що ми маємо перед собою предтечу антихриста.